Вітаю, друзі, всіх. Моя найулюбленіша рубрика. Мед. Ружний. Е, який хочете. Так. Так. З чого почнемо? Так, давайте так. Сиропи. Кленові, е, цитринові, тут які хочеш. Ну, ви знаєте, медові, ну, я не знаю, що воно тут таке. Чесно я вам скажу. О двісті шістдесят гривень. Я буду на гривні зразу переводити. Оце такі сиропи. Може, вони й добрі, ну я не пробував ніколи. Так. Е, і це значить шістдесят, ну десь шістдесят, п'ятдесят вісім е, гривень. Мед е, штучний. Це, ви знаєте, як то, хто пам'ятає, ще при Союзі був кукурузний, знаєте, такі у магазинах продав, продавались такі бочечки, написано мед кукурузний, о, я його любив. Ну, от, ось, от він на подобі. Так, далі йдемо. Так, липовий. Ну, вже він такий, бачите, двісті шістдесят е, гривень. Якщо, ну, я буду переводити, кіло. Липовий. Так, шпадєвий, падь. п'ятсот тридцять, десь п'ятсот тридцять гривень стоїть оцей кілограм. Мед падєвий. Так, далі пішов. Велкоквят, е, разнотрав'я, двісті вісімдесят гривень стоїть отаке кіло, кіло тут, так. Так. От теж нектаровий шпадєвий, ну це дешевше трошки, бачите, теж падь чотириста вісімдесят десь стоїть гривень. Так, велкоквят тоже разнотрав'я, і триста шістдесят, триста шістдесят гривень коштує. Так, пошло. Шпадєвий, такі мелкі упаковочки тут, сто вісімдесят гривень, ось така баночка. Так, далі тут е, гречан триста вісімдесят гривень. Це гречка така. А ну я зараз роздивлюсь, що воно тут за гречка. Оце бачите, яка, не знаю, така гречка. Якщо чесно скажу, я чисто її ніколи не качав. І от теж, і от теж гречка. Не знаю, така вона чи ні. О, гречана. Так. Далі. Велкоквят. Э, так, а ну-ка, щас, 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 велкоквят. Разнотравие. М.
двісті, двісті тридцять десь е, гривень. Так. І пилок, то я заходив, колись не було пилка. сто шістдесят гривень отака баночка. Скільки тут грам? сто десять грам. Так, а це пилкова паста разна. З медом, знаєте, там ото крутять теж от. Тоже, ну тут орешки. Ну такі, бачите, це от. Е, м, як воно, що в горлі пече, блін. А ну я зараз почитаю. Мед, е, мі- мішаний жження. Орішки різні. Це таке сто п'ятдесят десь гривень так стоїть. А перги, що нема перги? Перги немає. Так. Оце тут різні з додаванням різних цитрин, мітрин, е, трускавка, це клубника. Ну такі, знаєте, тут намішано. Так, липовий двісті п'ятдесят е, гривень. Потім вилкоквят, разнотрав'я сто вісімдесят гривень. Далі. Е, от крем, крем, е, медкрем пішов разний. Е, жепак, ріпак. Е, і тут гречаний, от кремований двісті вісімдесят гривень. Ну він теж, бачите, якийсь непонятний. А що він кремований? Он зернистий. Він. Написано кремований. Так, це в нас що таке? Е, джосовий мед. Ну це дорогий, для триста п'ятдесят гривень. Е, е, джос е, вереск. Ну, такі мелкі упаковки. О, двісті, двісті гривень где-то. Оце все йде. Ну це все, це понятно. Мелкі упаковки тут. Так, це в нас що, що тут далі йде у нас? Липовий. триста десять десь гривень він стоїть, оця банка. Липовий. Тут у нас акація йде триста вісімдесят гривень. Тут у нас скільки? Е, кіло триста, не? Ну, триста вісімдесят десь на наші. Так, от що у нас таке йде? Вилкоквят разнотрав'я. Так, от тут у нас що? Липовий триста вісімдесят гривень, липа. Оце у нас що таке? Нектаровий. А, жипаковий триста десять гривень. Це жипак, ріпак. триста десять гривень це кілограм. Так, оце вже тут понятно, я вже розказував. Це у нас що таке? Мед. Е, вилкоквят теж різнотрав'я. Ну, тут різні торги, мелкі такі фа- розфасовки. Ось. Д- Е, це виходить десь сто вісімдесят. А що воно таке? Що він за мед такий? А, шпадів. Я думаю, що він такий дорогий шпадь. Десь сто вісімдесят гривень ця баночка чорна. О, все. Ну, що саме інтересне, Сейчас я вам скажу. Це у нас що виходить? А, ну вілко теж разнотрав'я це. От дивіться, його не було. А я не знаю, як він тут появився. Ось соняшниковий, бачите? Просто з, із е, уля. триста вісімдесят гривень. Оце стоїть два і два, два і два кіло. Десь триста вісімдесят. Потім пошли ми сюди. І це разнотрав'я триста вісімдесят гривень теж. І тут теж пошло у нас вілкоквіт. А те, оце що у нас таке? Теж таке. Це чотириста вісімдесят гривень десь. Ого, а чого він такий дорогий? А вілкоквіт, да, разнотрав'я. чотириста вісімдесят гривень банка. два і один кілограм. Оце соня. Ну я не знаю, тільки, чесно я вам скажу. А ні, це не соняшник, йоперний бан. О. Соня, подсолнух. Так, а це не просто вуля. А, вілкоквят. Оце разнотрав'я, ну що таке теж. Теж триста вісімдесят гривень. Все, побував я тут. Душа спокійна, вам усе розказав, бувайте здорові. А, держимось.